Мальтійська служба допомоги разом із хлібопекарями розпочала благодійну акцію. Впродовж цієї весни продаватимуть деякі сорти хліба із кожного буханця 5 копійок відраховуватимуть на потреби благодійної кухні. Вона ж харчує кілька десятків одиноких і хворих зі всього міста.
Від кожної продукції хлібобулочних виробів торгової марки «Просто добрий хліб» відраховуватиметься 5 копійок на потреби Мальтійської служби. А Мальтійська служба допомоги планує ці кошти активізувати на благодійну кухню.
В цьому кафе що 2 дні готують кілька десятків термосів для благодійної кухні. Сьогодні суп гороховий, рис, печінка і курячий шашлик. Олександр Дієв повинен встигнути до обіду розвести ці термоси в різні куточки міста.
Тож здарма. Ну, а що, то пенсія маленька, так то ж велика допомога.
Зараз 50 самотніх і немічних людей чекають. І невідомо, чого більше – термоса з їжею чи чоловіка з термосом. Адже для декого він єдиний зв'язок із зовнішнім світом.
Хоче зі мною поділитися горем своїм. От ви чули, людина каже, що у нього голова болить, він хворий. Друга людина питається, яка погода на дворі. Половина у нас, в принципі, інваліди, які не виходять на вулицю.
У цьому світі він просто людина. Коли ж переступає поріг деяких квартир, стає для когось цілим світом.